Маєте дітей?
А як же ж?
То ми вас вітаємо з наступаючим Днем Матері від Дня Карітасу. Бажаємо щастя, здоров'я, всього найкращого. Ваші дітки вас тішили.
Благодійний фонд «Карітас-Надвірна» продовжує нести любов у світ, а свято Дня Матері стало для них ще однією із підстав влаштувати і провести теплу акцію. В центрі дійства жінки, а саме мами, ті, які мали честь привести нас у це життя. Директор благодійного фонду «Карітас-Надвірна» отець Андрій Будзик розповів про це у коментарі. Також поділився християнським поглядом на це свято.
Ну, звичайно, День Матері – це одне з прекрасних свят, особливо це свято весни. І тому навіть цей місяць травень, він є присвячений в особливіший спосіб до Пресвятої Богородиці, яка є матір'ю не тільки Небесного Отця, Бога нашого Ісуса Христа, але також є матір'ю для кожного із нас, тому що Господь її поручив апостолу Івану і сказав, це є мати твоя, і передав всіх людей під опіку нашої Пресвятої Богородиці. Тому ми в цей місяць особливо вшановуємо Богородицю в наших церквах, в наших молитвах, ми, відправляючи молебні, відправляючи різні богослужіння, власне, звернені до Пресвятої Богородиці.
Андрій Будзик зауважив, з якою метою була влаштована акція – вшанувати матерів та показати їхню важливість у житті кожного.
До цього свята наші волонтери приготувалися, і цього року для наших матерів в такий скрутний час, бо ми розуміємо, що не всі матері можуть отримати якісь привітання від своїх дітей, бо розуміємо, що є матері, які втратили своїх дітей, втратили на фронті, втратили через якісь інші моменти, що десь за кордон десь виїхали діти. Тому Карітас вирішив зробити такі маленькі подаруночки для всіх матерів, яких ми будемо зустрічати в нашому місті, і тих матерів, які безпосередньо будуть приходити до нашого благодійного фонду. Тому що ми хочемо показати матерям, що вони є дуже важливі в нашому житті, бо це є особи, через яких ми прийшли на цей світ. Ми їм вдячні за те, що вони нас привели, і ми дуже любимо їх і завжди молимося за них, за їхнє здоров'я, за те, щоб вони ще довше були із нами. Бо поки матір є, доти ми відчуваємо себе дитиною. І доти ми знаємо, що хтось над нами, за нами, за нашою спиною хтось стоїть і хтось за нас піклується і молиться.
Волонтери благодійного фонду вирушили з кошиками повних дарунків шукати матерів. Не минуло й декількох хвилин, зустрічаємо першу маму.
Маєте дітей?
А як же ж?
То ми вас вітаємо з наступаючим Днем Матері від Дня Карітасу. Бажаємо щастя, здоров'я, всього найкращого. Ваші дітки вас тішили.
Дякую. Дай Боже вас, вам здоров'ячко і вашим всім всім.
Гарного дня!
Днем матері від Карітас Надвірна.
Дякую.
Візьміть, будь ласка.
Дякую, щиро дякую. Взаємно.
Дякуємо. Хотів би вас привітати з наступаючим Днем матері. Бажати вам всього-всього самого найкращого. Дякую. Дуже дякую. Дуже Гарного дня, до побачення.
Гарного дня. Дякую. Привітати з наступаючим Днем Матері. Бажати щастя, здоров'я і всього найкращого. Дякую вам. Гарного дня.
Жінка Мирослава поділилася своєю думкою щодо цього свята та акції.
Ну, я дуже вражена, бо, звичайно, приємно, коли Людина не очікує на подарунок, і тобі щось незалежно, чи це є квітка, чи це є просто добре слово, чи це якийсь сувенір, так, хтось щось дарує. Це дуже приємно. Свято матері – це, напевно, найпрекрасніше, що може бути у житті, напевне, взагалі нації, людей, тому що дійсно це свято, яке нам дарує можливість ще раз подякувати своїм матерям за їхню теплоту, турботу, розуміння, підтримку. Бо якби не було матері, не було б, напевно, нічого в цьому світі.
Одна із волонтерок, яка також взяла участь, дівчина Юлія, коротко розповіла за підготовлені подарунки. Своєю чергою з нагоди свята висловила свої побажання матерям.
Карітас-Надвірна хоче привітати всіх матусь з наступаючим Днем Матері, побажати всього найкращого, здоров'я та хочемо подякувати своїм матусям за те, що вони дали нам життя. Карітас-Надвірна підготували ось такі цукерки, і ми роздаємо благодійно по Надвірні і вітаємо матусь з Днем Матері. Тож дякуємо матусі, що ви дозволяєте нам рости, розвиватися і просто жити в цьому прекрасному житті.
Хоча історично День матері бере початки у далекому минулому, офіційно цей день вернувся до святкування в Україні на початку 2000-х.